Так, всім доброго дня. Сьогодні в нас 19 березня 2025 року. І ми з вами проводимо ефір на тему дуже символічний, тому що сьогодні у нас день, коли потрібно благодіяти. 19-ка – це вона завжди за щедрість, за благодійність. Люди 19-ки, вони повинні бути дуже щедрими і допомагати нужденним. Всім привіт! Скажіть, будь ласка, як мене чутно видно, ми з вами починаємо. Тема нашого ефіру – благодіяльність і карма. Ви таке любите, ваше улюблене. Куди занести гроші, щоб мені повернулось? Куди задонатити, кому допомогти, кому, де проявити благодійність, щоб карма считала це як во, а не як во. І мені, значить, напрацювати собі хорошу карму. Дивіться, напрацювати хорошу карму – це може бути не лише в плані повернення вам назад грошей, да, благодіяльність. Це може бути повернення абсолютно різними можливостями, допомогою вам. Тобто, це не означає, що вам обов'язково повернеться в грошовому еквіваленті. Так от, ми сьогодні з вами про це поговоримо. Сьогодні такий дуже, по-перше, символічний день, по-друге, у нас сьогодні днем керує пара кармічна 22.4. <laughs> Цікаво, тому що в мене мала народжена 22.04. Так, це відступи від теми, і ми з вами починаємо. Давайте спочатку розберемося з поняттям благодіяльність і так далі є. Дивіться, ми зараз там навчаємось, живемо, і уже деякі слова для нас, вони несуть уже певний сенс, вони для нас вже знайомі, і ми перестаємо ці слова розбирати. Але якщо, коли потрібно чіткіше з чимось визначитися, ми повинні все-таки повернутися до початкових положень самого слова. Просто слово розібрати. Можна було б сказати, що це синтаксис, але ми не будемо виділяти тут частини мови, ми будемо розбирати слова, з чого воно складається. Тобто суфікси, префікси, корені. Ну, це все чисто знання з української мови. Я вам скажу простіше. От дивіться. Благодіяльність. Благодіяльність. Зрозуміло, що є діяльність, яка несе благо. Дивіться, благо, коли ви несете благо, зазвичай прийнято вважати, що благо не потребує зворотньої оплати. Тобто, коли ви хочете зробити щось добре, ви не очікуєте нічого взамін. Тому що, коли ви очікуєте щось взамін, тут все дуже легко і просто. Це називається комерція, комерційна діяльність. Отримання взамін якогось прибутку. Неважливо, що це буде не грошовий еквівалент. Наприклад, ви допомогли сусіду, а сусід ваш працює в автосервісі, і ви до нього пригнали машину, і він вам допоміг, подивився її безоплатно. Це також вважається поверненням. Тобто ви зробили це свідомо. Бартер, вот, да, давайте згадаємо сучасний наш старий добрий бартер. Так от, бартер – це також комерційна діяльність. Це ніяка не благодіяльність. Благо Благо. Це те, що ви віддаєте свідомо, робите, не очікуючи нічого взамін. Все, єдине визначення. Далі, дивіться, є дуже багато корінних слів. Благо, дивіться, це все бере воно з російської мови, тому що взагалі багато слів на українську мову перекладені неправильно, згідно слов'янської історії. Наприклад, слово «багатий», «богатий», там слово «бог» корінь, да? У нас переклад інший. Так само благо, благодарю, да? Є таке в російській мові слово благо, дарю. Дивіться, все ж дуже банально просто. Благо, дарю. Дякую по-нашому, да? Але в українській мові також є слово. Не забувайте, будь ласка, про нього і використовуйте його. Благо дарую. Все, це буде краще, ніж дякую. Це означає, що ви даруєте комусь благо. Ви і дякуєте. Дивіться, що таке подяка? Вам хтось щось зробив, ви дякую. Благо дарую, взамін на тобі благо. Да? Ось це такі обміни. Далі є слово благополуччя, є таке слово. Ми всі любимо на день народження побажати, бажаю тобі благополуччя. Ну так же ж, згодні зі мною? Згодні, звичайно, куди ви дінетеся. Благополуччя, що таке? Давайте розбирати знову. Благо, получити. Ну, благополуччя, знову ж, з російського, да, якщо дослівно переводити на українську мову, благоотримання. Такого слова немає, але є слово благополуччя, слава Богу, воно в нас так і залишилося. Благополучити. Логічно, логічно. Бажаю тобі благополуччя, бажаю тобі, щоб ти отримав благо. Так от, ось ці всі, є ще слово благородність, благородний, рід. Це вже інша історія. Але суть в чому? Для того спочатку, дивіться, як працює карма. Це вже ви мали зрозуміти з першого ефіру, який називається «Як проростає карма». Да, і, в принципі, люди вже доволі таки в темі карми, тобто причинно-наслідкового зв'язку, що посієш, то й пожнеш, закладаємо насіння, отримуємо там ще щось і так далі. Так от, для того, щоб щось отримати, потрібно щось віддати. Потрібно посадити щось. Не може з пустої землі вирости щось. Не може, розумієте? Потрібна якась основа, з чого має прийти до вас щось, якщо ви нічого не віддали. Це все одно, що поливати пусту землю. Ви ж не очікуєте, що там щось виросте, так? Тому для того, щоб ось це от прекрасне благополуччя до вас прийшло, спочатку потрібно поблагодарувати. І тільки так, тобто, а є ще таке слово благодать. Чули таке слово? Благодать. По-різному, да? Ось звертайте увагу зараз. Я розумію, що наше покоління вже від цього відходить, знову ж таки, ми до звичних слів звикли, але звертайте увагу, з що складається слово. Розбирайте його, багато цікавого знайдете, я вам гарантую. Так от, Спочатку благо дарую, потім благо получаю. Тобто спочатку благодарування, потім благополуччя. Тобто благодійність, благодіяльність одне і те саме. Ви робите якусь діяльність і потім отримуєте ну, кармічний фідбек, результат по-різному можна, але створюєте ручником своїми собі карму. Далі. Улюблене питання. Чи варто, що всім іду по вулиці, і знаєте, як люди сприймають, іду по вулиці і давай всім роздавати бабло, бо я щедрий, бо я благодіяю, а людині, не знаю, людина йде вполне собі, ну, нормально, їй ті ваші гроші, ну, знаєте, і не туди, і не сюди. Дивіться, зараз ми будемо з вами розбирати випадки, кому обов'язково потрібно благодіяти і як. Перше, ми обов'язково щедрі і обов'язково благодаруємо таким чином через гроші, через подарунки, дивіться, матеріальні, так, ну, як би це не звучало, але це має бути матеріальна якась допомога, не обов'язково дати гроші, да? Речі, допомога, купити їжу і так далі. Тобто все, що має матеріальний прояв. Дивіться, є вид і духовної допомоги, ти послухав, підтримав і так далі. Так от, давайте, але щедрість як вид благодіяльності ми проявляємо обов'язково. Саме перше, от перше, що ви повинні зрозуміти, до ваших вчителів. Не сприймайте слово «вчитель» буквально. Не потрібно йти в школу, шукати першу вчительку і давати їй гроші. Хоча це також хороший варіант. Будь-хто, хто дав вам знання, хто вас чомусь вчить, будь-хто. Це може бути ваша бабуся, яка дає вам настанови по життю. Може бути? Може. Це може бути ваша подруга, може, може. Це може бути ваш реально наставник, це може бути коуч, у якого ви вчитесь, тренер, будь-хто. Вчителям ми завжди донатимо щедро, подарунки, все, що завгодно, просто так, не отримуючи. Ви вже отримали знання взамін, ви розумієте? Ви чуєте, що я вам говорю? Ви отримуєте взамін знання, неважливо, чи ви їх купували, чи ні. Вчителям ми благодаруємо завжди в першу чергу. Від благодарування вашим вчителям карма буде процвітати ваша. Карма буде проростати гарно, класно і повертатися до вас в X10 благополуччям. Ви зрозуміли мене. Далі, людям, які роблять вас і ваше оточення найближчих, особливо дітей, зараз приклад приведу, ви зрозумієте, здоровіше, які слідкують, допомагають по стану здоров'я, неважливо фізичного чи ментального. Сюди відносяться абсолютно всі лікарі, психологи і різноманітного роду Такі люди, як, блін, я не знаю, як українською правильно, сиділки, няні, вихователі. Ну, вихователі можна до клану вчителів. Ну, ви зрозуміли, да? Всі, хто доглядає і є поруч з вашими рідними. Забудьте взагалі колись-небудь зариватися з такими людьми. Ви що, безсмертні? У вас в голові взагалі нічого немає. Навіщо ви сваритесь з вихователями? Скажіть, будь ласка. Там хтось... Ви ж розумієте, що ви на цілий день майже віддаєте свою дитину до цієї людини. О, коли я бачу мам, які в садочку, в школі, ідуть і качають права до вихователів, в мене єдине питання, що у вас в голові? Ви що, не розумієте, що від цього буде страждати ваша дитина? Не можна ніколи. Якщо вам не подобається діяльність тієї чи іншої людини, няні, вихователя, сиділки, ви просто міняєте людину. Але зариватися з такими людьми не можна, тому що вони впливають на стан і здоров'я ваших рідних. Особливо дітей. Я хочу прямо, щоб це було, почули мене, тому що так не можна, розумієте? І завжди таким категоріям людей треба також благодарувати просто ні за що. Зробити подарунок няні, дати чергову премію сиділки, яка сидить з вашою старенькою бабусею. Або якщо це якийсь спеціалізований заклад, да, от, всі кажемо, от занести лікарям це так, от, блядь, це було слово. Хабар. Ви що? Хабар даємо лікарям? Не можна. Корупція. Який хабар? Людина вас лікує. Людина займається вашим здоров'ям. Який може бути, це може бути тільки подяка. Не може бути ніякого хабаря. Розумієте? Я, дивіться, давайте тільки не будемо після того щось набіжать мені в коментарях і не почнуть мені приклади всяких поганих, не дуже добросовісних людей. Це сюди не стосується. Ще раз, ви відповідаєте за свою карму, шановні. Що там хто зробив, це не ваші проблеми. Якщо вам не подобається, ви змінюєте це. Все, що ви не змінюєте, ви обираєте. Причому свідомо. Вам не подобається ваш лікар дільничий, який ніхіра, по вашій думці, вам толкового не каже, тільки смокче з вас гроші на ліки чи там якісь обстеження і так далі. То змініть лікаря. А ні, ви ж обираєте до нього ходити і бе-бе-бе, поганий, бе-бе-бе-бе-бе. Яку карму ви сієте? Ви сієте погану карму. Людина є лікарем. Звичайно, це я би, дивіться, я би лікарів до прям людей з великою місією приставила, причастила, тому що це реально дуже Ну, це серйозна діяльність, розумієте? Так от, завжди таким людям ми донатимо. І забудьте слово хабар, це хтось вам хоче нав'язати. Я, коли, наприклад, там оплачую якусь додаткову послугу, або даю зверху чайові, зараз ми розберемо чайові. Я ніколи, чому, і коли ви платите кур'єру, вище, чайові даєте, чому ви чайові не вважаєте хабарем, мені цікаво. А ви такі, людина нас обслужила, ми дали їй чайові за роботу. А лікар, вибачте, вас не обслужує. Ви зрозуміли, да, що я вам говорю? Друга категорія – люди, які причетні до життя і здоров'я вас і ваших близьких. Це друга категорія людей після вчителів. Перші вчителі, вони дають вам знання. Друга категорія – ті, хто займається вашим здоров'ям, робить його краще. До речі, сюди ж і масажисти, реабілітологи. Ну ви зрозуміли, фізичне і ментальне здоров'я. І третя категорія, от ваша неулюблена, ви не любите це. Це люди, які вас обслуговують. Це обслуговуючий персонал, шановні, прибиральники, двірники, офіціанти, таксисти, продавці в магазині. Я не знаю. Слово обслуговуючий персонал або, знаєте, як зараз, блін, як же кажуть правильно, сервіс. Блін, якось говорять правильно, люди обслуговуючого сервісу чи щось такого. Тобто це третя категорія людей. Всі, кого я вам перерахувала. Таксисти, офіціанти, продавці, двірники, прибиральники, кухарі, якщо у вас вдома, да, є якийсь персонал, який допомагає вам з чимось впоратись, там поприбирали, клінінги і так далі, домогосподарки, знову ж таки, сюди і нянь можна, по суті, причаснути, скажімо так. Це третя категорія, кому обов'язково вони вас обслуговують. Ви що? Ви ж самі це не робите? Вам треба кудись доїхати, ви визиваєте таксиста, він вам служить. Дивіться, знову повертаємось до розпаковки слів. Обслуговуючий, слугуючий персонал, вони служать іншим людям. Їм потрібно за це благодарувати. Я, наприклад, я завжди даю таксистам чайові. Я оплачую, якщо це да, я оплачую без... От зараз я тільки що їхала на таксі, вибрала оплату, бляха, закрила і зрозуміла, я хотіла нажати дати чайові, і, блін, коротше, вийшла, ну, коротше, не суть. Але я дала йому готівкові чайові, хоча в мене було все проплачено. Тобто йому йде своя комісія, ну, тобто все оплачено. Завжди я так роблю. Я завжди там, у мене в цьому році, да, ще з того року, так я почала робити, я також роблю це недавно, не так швидко я до цього, ні, більше, це брешу більше, десь півроку, може рік. І Завжди залишаю чайові. Я в магазині продавцям я залишаю чайові, якщо... Кстати, до речі, хтось знає, я знаю, що коли розплачуєшся картою в магазині, там є така оплата, на терміналі висвічується оплата з чайовими. Але я одного разу запитала у продавця, говорю, а можна вибрати оплату з чайовими, бо в мене немає готівки, щоб вам залишити чайові. А вона каже, я не знаю, як це працює. Коротше, хтось знає, як це працює? Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. Так от, ось таким людям завжди прибиральники, двірники, і це не обов'язково гроші. Подарунок, допомога, підвести, якщо у вас є машина, оплатити там якусь покупку, да, і так далі. Тобто обслуговуючий персонал – це люди, без яких ви не зможете. Ви без двірників закопаєтесь в гівні, шановні, наприклад. Без прибиральниці, яка прибирає у вас в під'їзді, ви завоняєтесь, ви так не зможете вийти. Дуже мало людей, які роблять це самостійно, наприклад, і це нормально за це платити. Тобто є різні рівні служіння. Ось три основні категорії, кому ми обов'язково благодаруємо, благодіяємо. І проявляємо щедрість. Щедрість – причина багатства, ми це всі знаємо. Сьогодні 19 число, сьогодні обов'язково комусь поблагодіяйте, будь ласка. От я сьогодні залишила чайові таксисту, сьогодні допомогла, сходила бабусі, все в неї зробила. Тобто в такі дні потрібно відслідковувати це. Далі, ага, ви ж скажете, блін, а як же ж тоді ось ця от допомога благодійна, яка називається благодійні фонди, які допомагають імущим, нужденним, діткам, переселенцям зараз, да, в такий час для країни це і донати, і різна там екіпіровка, да, як воно правильно називається. Це відноситься обов'язково, це відноситься до категорії покращення своєї карми як насіння добрих справ. Тобто ви зробили... Але, дивіться, є велика оговорочка, про яку ми говорили з вами в прямому ефірі в першому. Знайдіть його, будь ласка, це було 17 числа. Як проростає карма? Ух ти! Ви бачите, що робить? Ручка тікає. Це повинно бути від душі. Обов'язково це повинно бути на рівні у вас тут в голові. Тобто, дивіться, якщо першим трьом категоріям людей, всім привіт, хто приєднується, подивитися спочатку, ми розбирали три основні категорії людей, кому обов'язково потрібно проявляти щедрість, благодіяти, благодарувати і так далі. Тобто, якщо цим першим трьом категоріям людей ви робите це за замовчуванням, знаєте, це ж як звичка. От ви щодня п'єте воду, от це отак от має бути. І це може бути уже, знаєте, так, ну, на автоматі ми так кажемо, да, там десь чайові, десь кур'єру, десь офіціанту, десь щось. Тут не потрібно від себе вишукувати у себе ось ту насінину, ось ту думку. То коли ми робимо добру справу, благодіяння, дітки, нужденні, оплатити бабусям там якусь покупочку, да, на вулиці комусь дати, да, побачили людину без, господи, без хатька, без місця проживання, йому щось допомогли, да? Але ж потрібно знову слідкувати, не роздавати гроші, кому попало.
А шукати в собі внутрішній мотив, а вірніше він ось тут у вас. Ну, і ось тут, бачите, сердечко, як намальовано дуже гарно з лівої сторони. І, тут, до речі, дуже підходяща кофтиночка на сьогодні, вона схожа на емблему благодійного фонду, правда? Так от, ви повинні обов'язково робити це виключно з внутрішнього мотиву, з істини. Не підійде просто так, ой, я піду, знову ж, те, що ми говорили з вами в першому ефірі, а я піду просто на якусь банку закину грошей, або, знаєте, дуже цікаво, коли, дивіться, вам Всесвіт завжди буде підказувати. Вам не потрібно зараз, в даний момент, підніматися, одягатися, йти на вулицю і шукати, кому привіт-привіт, і шукати, кому мені благодійність проявити, і ходити по району, шукати всіх бабульок, яким можна щось купити, щось дати, десь перевести через дорогу банально. Там це такий приклад, до якого ми вже просто всі звикли. Не потрібно це робити, не працює так. Ви ж ціленаправленно йдете це робити. Ви ж йдете це робити для того, щоб вам повернулося. Дивіться, вам Всесвіт буде такі штуки підкидати. Наприклад, десь ви випадково когось побачите. Звертайте знову на це увагу. Це вам дається можливість проявити і зробити собі хорошу карму. І я знаю дуже багато випадків, коли люди кажуть, блін, я сьогодні, коротше, в мене дуже багато мені колись дівчата писали, я сьогодні йшла і бачила дідуся там, да, старенького, і він ще на мене так подивився, або там у мене ще попросив там якусь щось на хліб. А я, коротше, чогось тупанула чи щось не подумала, сказала, в мене немає, і пішла. А тепер я сижу вдома, і мене тут гризе, чому, типу, я йому не допомогла? Вот же ж такі історії. От такими випадками потрібно користуватися. От саме в таких випадках ви проявляєте себе. От, да? Перше, знову ж, перше, що прийшло в голову. Чомусь ви пішли, не знаю, що перелякались, чи що там, переляк якийсь, да? Прийшли додому, почали думати, блін, а чого я це не зробив? Ось такими ситуаціями вам будуть підкидатися подібні події. Далі, дивіться, зараз вам скажу одну таку штуку, дуже цікаву. Але спочатку <laughs> я вам скажу, як ми не благодіяємо. Я вас прошу, Господом Богом, всім чим завгодно, не донатьте на помсту. Ви що, сумасшедші, скажіть, будь ласка. Ви донатите на смерть. Коли кажуть, давайте ми взамін їм зараз запустимо якусь там ракету, давайте на ракету, на донат, на... Ви розумієте, що ви донатите на смерть якоїсь іншої людини. Немає значення, хто він для вас. Друг, ворог, зять, кум, брат, сусід, подружка, яка вас зрадила. Взагалі неважливо. Не можна благодіяти в таких випадках. Взагалі, у нас люди посходили з розуму. А люди, яким потрібно закрити збір, успішно на почутті патріотизму маніпулюють.
Донатити потрібно тільки на допомогу. Що заважає відкрити банку на допомогу нашим хлопцям, а не на помсту тим, значить, про кого ви зрозуміли? Нічого не заважає. Формулювання, яке що робить, яке зачіпляє, ви такі, блін, я ж патріот, ну, значить, надо. Ну, коротше, це вже також інша історія, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Ми не донатимо людям відверто, які підуть, проп'ють, ну, коротше, спустять це не туди, куди потрібно. Знову ж, ви донатите на погіршення здоров'я. От, знаєте, є таке, ой, він там бідний помирав, чи ще щось робив, або так же не можна. Дивіться, для цього є лікарі, спеціальні інстанції, служби і так далі. Ви краще задонатьте йому на лікаря, оплатіть йому лікар, ніж такою штукою займати. Тобто відверто знову на погіршення здоров'я. І ще одна категорія. За мною є такий гріх, і він за мною був все моє дитинство. Людям, які стоять в переходах, знаєте, оця от категорія людей. Ну, зараз таких, до речі, мало. Я не знаю, що почало відбуватися, чи їх просто ганяють, чи я не знаю. Ну, загалом я не знаю, але дивіться, оце бабульки, які в переходах метро раніше зі стаканчиками стояли. Або, не дай Боже, діти з дітьми. Боже, я така сердобольна людина, я дев'ятка, причому чиста. До речі, класний відос вам скоро закину. І я коли бачу таке, у мене отак от сльози, мене треба відтягувати, бо я виймаю з кармана просто останні гроші і даю їм. А 90% це чиста комерція. Ви ж розумієте, що таке криша, як ці люди заробляють і так далі. На жаль. Але знову ж таки, ми всі що робимо? Біжим. Фу, ти шахрай, ти і купа бранних, образливих слів, принижуючих, засуджуючих. Нащо ви це робите? Ідіть собі далі. Їх карма, це їхня карма. Ви ніяк не можете впливати на карму чужої людини. А у нас же є рятівники, я щас сяду, тобі лекцію прочитаю, що ти шахрай. От люди думають, от я щас його застижу, осужу, і він відразу стане на путь істини. Та не стане ніколи в житті. А ви собі тільки заберете його погану карму. Про це ми говорили з вами в першому ефірі від 17 числа, як проростає карма. Так от, до таких людей дуже обережно. Знову ж таки, краще таким людям дати щось уже готове. Да? Якщо це людина, яка попросить на їжу, є відверто таке, ви купіть йому якусь їжу. От, наприклад, я, ну це було в минулому році, дідусь сидів біля переходу, і в нього там був, да, просив там і їсти, і пити не було, ну було видно, да? Ну, загалом ви ж можете, у вас же є очі, блін, ви ж можете оцінити, яка людина перед вами. І я йому, значить, купила шаурму і водичку свою віддала.
Тобто не гроші, розумієте? Ось так от потрібно оцінювати. Тому що коли людина думає, да, от люди, які заможні, вони думають, а я щось піду, тому соточку, тому соточку. До речі, класно музикантам. Музиканти – це єдина категорія людей, якщо ми говоримо про якісь громадські місця, переходи чи просто вулиця, яким ми даємо кошти. Метро, до речі, в вагонах. Тому що вони нас обслуговують. Вони дають на музику. Вони віддають свій талант, час, музику, руки, якщо це гітара, флейти, ще там щось, голос, якщо співають. Тобто будь-яка людина, яка щось дає вам взамін. Такій людині ми даємо кошти. Це обов'язково. Вони витрачають свій час, енергію, емоцію. Вони діляться своїм талантом, розумієте? А грати і співати – це явно талант. Тому за талант ми завжди благодіяємо. Я, до речі, от тільки що згадала, тому що згадала, як ми колись кудись їздимо, в переходах я завжди даю гроші музикантам. Завжди, мало того, я ще й свою дитину до цього привчаю. Вона також це любить, я їй даю монетки, і вона, значить, кур'єру вона, коли нам приходить доставка, вона кур'єру дає монетку. Ну, ось в такому випадку. І останнє, секретний секрет, як притягнути до себе мільйон. Як стати дуже-дуже заможним. Тільки нікому не кажіть. Так от, дивіться. Коли ви благо даруєте, проявляєте щедрість до людини, яка цього потребує, у якої цього немає, наприклад, речі для діток в дитячому будинку. У них немає в чому ходити, да? Ну, ми розуміємо цю категорію. Ви отримуєте X10 взамін. Тобто ви отримуєте трошечки більше, да? І отримуєте те, що вам потрібно. Те, чого у вас немає. Дивіться, ви даєте людині те, чого в неї немає, отримуєте назад те, чого у вас немає. Знову ж таки, це може бути будь-яка допомога для вас тоді. Наприклад, вам потрібно буде, давайте знову ж, машина в мене з цим автосервісом в голові. Вам потрібно там відігнати на ТО машину, ви комусь поблагодіяли, і тут приходить момент, коли раптом у вас виходить так, що вам кажуть: о, слухай, у мене є знайомий, він тобі, ну, типу, безкоштовно і швидко зробить. Бо це до вас повернулося те, що вам потрібно. Ви дали нужду, і вам повернулась нужда. А тепер, дивіться, коли ви благодіяєте, донатите людям, у яких уже все є, тобто це заможні люди, зазвичай це категорія ваших вчителів, наставників і лікарів. Коли ви благодіяєте таким людям, у них все є, розумієте? Але це не означає, що їм не потрібно дякувати, благодарувати, знову ж, благодіяти.
Тобто, ви даєте людям, у яких уже все є, в них немає нужди. Слухайте мене, фіксуємо. Завмерли, повідключали всі звуки. Коли ви даєте, благодаруєте, але категоріям людей, які я назвала на початку ефіру, в них все є, в них немає нужди. Ви отримуєте також через верх, через край. Це називається ізобілія. Дуже популярне у нас таке слово, вже побудовано купу брендів на ньому і купу курсів. Ізобілія. Що це таке? Обіліє. Обільне питьо, лікарі кажуть, або обільні виділення, багато, багато, повний. Ізобілія, через край. Коли ви даєте комусь через край, тому у кого все є, у кого обіліє, в кого заповнено, ви отримуєте також через край. Щедрість – причина багатства. Ось же ж воно. Тому ви не думайте, що ваші благодіяння і подарунки людям, у яких все є, не потрібні. Потрібні, в першу чергу, не потрібні вам. Я дуже дякую всім, хто був зі мною. А якщо немає питань, давайте хвилиночку чекаю питання. Якщо питань немає, ми з вами завершимо. Я зберігаю ефір, і ми сьогодні обов'язково, обов'язково потрібно комусь поблагодіяти. Але знову, якщо у вас немає такого мотиву, ось тут і ось тут, не робіть. Краще не робіть. Або до вас сьогодні будуть приходити такі ситуації. Я розумію, що цей ефір в записі <laughs> дивляться люди, які вже будуть не 19 числа, але запам'ятайте, 19 число кожного місяця ми обов'язково проявляємо якусь щедрість, благодійність до цих всіх категорій людей. Питань нема, все. Вдячна. Будьте здорові, щасливі, будьте щедрі, будьте багаті, будьте ізобільні. Люблю, цілую, пока-пока.